Доброго дня всім, кому може буде полезно. Записую відео по такому поводу. Не працювало у нас підняття скорості. Підняття скорості у нас не піднімалось вручну, скорость у нас не прибавлялась, не піднімалась. Вообще на ретардері. В чому прикол? Прикол заключається, якщо ви бачите, оці дві фішки. Тобто у нас він знаходився отак. У нас тут з'являється кришечка. Да, отак. Зверху кнопка. Все знімається дуже просто. Не лякайтеся, якщо вдруг щось случилося. Кнопочка зверху. Кришечка. Кришечка у нас вставляється, знімається теж легко. Но перед цим треба зняти оцю клавішу, кнопку. Ну, ця кнопка, все всім видно, доверху донизу. Бачите, да? Так, кнопочку зняли. Кнопочка має фіксацію. Ось до. Ось, бачите, отвори з одної сторони і з другої сторони. Легесенько, легесенько, отверточкою тоненькою можете спокійно підважуєте, виходить отут. Так. Вона стоїть у нас, наприклад, ось до її положення. Вона так стоїть. Ви її легесенько з цієї сторони і з цієї, по чуть-чуть. Торк, торк, вона піднімається. Ви вищолкується, ложимо в сторону. Так само потім от тут, з трьох місць, тут, тут і з цього місця. Підважуємо, легенько потако пробуємо підшатувати, знімається ця ерунда. Коли ви її знімете, коли ви її знімете, у нас ззаді, від ретардера донизу, є ось до проводочки. Як? Я думаю, що нормально видно. Бачите, червоний, білий, синій, вони бувається відпаюються. Да, ну, буває різке движення, а все різке движення виходить із-за чого? Чого вони відриваються? Внизу у нас є отака фішка. Внизу, якщо ви бачите, фішку бачите, вон до червоний, синій, білий, жовтий, красний. Жовтий, красний у нас іде на принудительне підняття оборотів. Off-on. Да. А синій, білий і червоний йде в нас на кнопки. Коли ви скорость піднімаєте і опускаєте на холостому ходу. Тобто вам треба додати обороти або в режимі круїз контролю. Коли плюс-мінус, плюс додаємо, мінус убираємо. І в чому прикол? Чому воно в нас рветься? Тут цей проводочок должен стояти хомут, треба ставити. Може, в когось нема. І коли ви двигаєте ретардером донизу, донизу, ось, якщо ви бачите, цей проводок теж двигається. І коли він тут не зафіксований на самій клавіші, на самій оцій, Це силумін, не силумін, щось таке метал. Коли ви ним двигаєте, воно, виходить, йде в обрив і рве оці проводочки, які знаходяться в нас отут, і обриває їх з верхньої часті. Так, показую вам. Вибачаюсь, але мені теж неудобно. Вон, бачите, вони біленькі, з верхньої часті. На даному випадку був відірвався синій провод, червоний. Да, його припаяти. Скажете, як його там припаяти? Все дуже просто. Все дуже просто. Піднімаємо ретардера доверху. Беремо отверточку. Я його знімати не буду, тому що я трошки грався, трошки треба погратися. Да. І просто движеннями ось до легенько. Тут не нажимаємо, тому що можемо зламати оцю ось до це клавіша. Є тут таке місце. Показую, щоб було всім хорошо видно. Ось до місця. Вставляємо легенько сюди. Да, отверточкою. Ось до. Ставимо отак. Всім видно. І по чуть-чуть, по чуть-чуть починаємо підважувати. Перед цим оцю кнопочку беремо. Перед цим цю кнопочку ось, її треба нажати, тому що там є тіло. Ось бачите, отвертка як пролазить. Ось пролазить отвертка. Треба нажати і завести сюди якусь чи пластинку, да, чи пластиночку, чи щось інше. В даному випадку я приміняв самий елементарний хомут. Ось кусочок хомута. Ось ми його тако заправляємо. Заправляємо так, щоб він проліз аж до другої кнопки. Ми його питаємося туди заправити. О, ми його заправили. Кусочок хомута. І тут отверточкою. Отверточкою тут. Це пайка, якщо ви замічаєте, я її вже припаяв там, звісно. Да. Погано. Хочу сосредоточити, щоб камера зафіксувалася. О, ну бачите, пайка, це вже припаяне. І легенько ми сюди, ось це місце, і таким ось образом починаємо по чуть, по чуть. І ця вся плата з цими кнопками повністю у нас виходить. Тоді ми свободно з обратної сторони його при з обратної сторони. Тобто вона привертається собі легенько. Да. А ось да, з обратної сторони ми його припаємо. Ми привертаємо його і припаємо. Все, все просто і нормально.
Ну, є ще нюанс. Ці кнопочки, ці кнопочки, коли ви їх знімете, буває в них контакт. Просто-напросто не реагує контакт. Е, працює воно на імпульс. Коли ви нажимаєте, там происходить імпульс. Контакти соєдинилися, ви відпускаєте, вони роз'єднилися. Соєдинилися, коли нажимаємо, роз'єднилися. Вони не на касання, вони йдуть на таким образом, до як ми до пальці, на розйом. І в самі оці біленькі клавіші всередині знаходиться, таку, якщо вам об'яснити, якщо контакт у нас, контакт у нас йде тут, отут, в цьому, в цих містах, і контакт тут, то коли воно доверху, контакти роздвинуті. Тобто роздвинуті, отако по бокам. Вони роздвинуті. Коли ви нажимаєте, то контакти здвигаються. Вони то, в принципі, не летять ці кнопки, в основному обриває проводочки. Ну якщо вдруг даже полетіли, кнопка розборна. Показую вам, кнопка розборна. Акуратно, коли пластину вивели, тонким шилом в двох місцях рознімається вона. Тут і тут. Акуратненько тільки піднімаєте, пальчиком придержуєте, бо там стоїть пружиночка. Пружиночка вискакує. Зняли. Контактики підігнули легенько. Ну, опять зібрали, завели, провірили. В даному випадку можу вам показати, як воно це все працює. Я вже відреставрував. Да, машину ми завели. Заводимо. Ретардер у нас бликає, ретардер виключаємо. Все. Працює. Так. Клавіша принуділовки бачимо. Працює. Працює. Обороти піднялись. Піднялись. Клавішу обираємо. Обороти впали. Тепер показую по цим кнопкам. Так, хочу камеру зафіксувати. Так. Нажимаємо плюс. Тобто, щоб було всім хорошо видно. Так. Нажали. Пішли обороти. Обороти пішли. Тепер мінусом. Обороти скинулись. Все, обороти скинулись. Виключаємо принуділовку.
Все, на панелі погасло, бо коли ми включаємо, у нас на панелі загорається, да? Так от. Все. Виключаємо. Глушимо машину. Глушимо машину. Ну, а тепер покажу процес зборки. Ну, тут, звісно, нема нічого сложного. Вже зараз зібрати кришечка. Направляючі має, бачите? Має направляючі. Легенько. Легенько ми її направляємо, там є потайчики. Ну, ось, якщо всім видно, там потайчики. І ми легесенько її туди щолк. О, вищолкується. Легенько ми її заводимо. Таким самим образом, по чуть-чуть. Все, вона защелкнулася. Якщо було чути, такий легесенький щелчок виходить. Все, стоїть, стоїть. Верхня часть стоїть, стоїть. Тепер, що я вам говорив про кнопочку. Беремо кнопочку. Її, звісно, тут, як ви бачите, в мене вона ось до грязна. Бачите? Її почистю зараз. І просто-напросто, опять же, про що я говорив? Ви просто вставляєте ось до. Видно, не видно. Я думаю, що так видно. Ви просто вставляєте легесенько до направляючої. І вона туди щелк і защелкається. Я просто хочу почистити її зараз. Да. Почистимо і все. І ретардер у вас готовий. Процес сам. Самий цей термін роботи такий затяжний. Да, але треба погратися, звісно. Але все можна зробити. Кому цікаво, хто робить все своїми руками, так як в даному випадку я, який любить навіть трохи погратися з цим всім, то все можна реставрувати, не обов'язково його зразу викидати і міняти. Тому що сам ретардер трошечки коштує грошей. Все, дякую всім. Кому цікаво, можете дивитися, будемо кидати відео. Дякую, до побачення.